Про новини передвиборчих перегонів у Сполучених Штатах Америки будемо розпитувати Наталію Гуменюк, засновницю лабораторії журналістики суспільного інтересу. Вона з нами наживо зі Сполучених Штатів Америки. Вітаємо Наталю.
Добрий вечір.
Вітання, колеги.
Отож, що нового можеш розповісти про перебіг перегонів?
Я мала змогу майже тиждень провести у Вашингтоні, Нью-Йорку і зараз дісталася Пенсильванії. І дійсно це найстабільніші вибори в такій тривалій історії Сполучених Штатів, бо, як кажуть аналітики, колеги, журналісти, що ані замах на кандидата Дональда Трампа, ані зміна кандидата Джо Байдена на Камалу Гарріс особливо не впливають на те, щоб хтось лідирував. І люди однаково вірять в те, що і Камала Гарріс може перемогти з перевагою, і Трамп, і, зокрема, те, що може бути, так би мовити, ситуація, коли настільки впритул результати, що може бути дуже довга судова тяганина, і команди обох кандидатів до цього готуються. Я натомість зараз є в Пенсильванії, дійсно дуже важливому штаті, одному з найбільших і в одному з найбільших місць Пітсбурзі. Щоб зрозуміти масштаб, сюди переселився Ілон Маск, який підтримує однозначно кандидата Трампа. Тут Камала Гарріс була майже 15 разів за останній час. Я напередодні була в іншому місці, неподалік Стейт Коледжі, на передвиборному мітингу Дональда Трампа, щоб, в принципі, зрозуміти настрій. І дійсно ситуація, така, що багато людей не визначилися, навіть не те, що не визначилися, їм може не подобатися Дональд Трамп, але, наприклад, їхні певні вподобання не дозволяють їм голосувати за демократів. Я наведу зараз приклад, ви бачите зараз десь український прапор, це одна з українських церков. Але я сьогодні була в двох українських церквах в Пітсбурзі. Тут велика громада, за неї дійсно ведеться, скажімо так, боротьба. Ці церкви знаходяться на відстані одна від одної 11 хвилин пішки. Так от, священник в іншій, він був тим священником, який відкривав Українську греко-католицьку церкву. Він сам не є українцем за народженням, його дружина українка, але він був тією людиною, яка відкривала передвиборче ралі Дональда Трампа в момент, коли після там, де на нього стався замах. Це, до речі, було буквально в місті Батлер, це передмістя Пітсбурга. І там його позиція там однозначна, консервативні цінності, зокрема, наприклад, таке питання, як аборти. Тут є ризик, що можуть відняти ліцензію в лікарів, якщо прийде до влади Дональд Трамп. Воно настільки для нього важливе, що вони говорять про те, що це питання України і неготовність Дональда Трампа там підтримувати Україну може не настільки важлива. Люди знаходять собі різні пояснення, чому Трамп може бути, насправді те, що він говорить, не так важливо, але він проєктує силу. З іншого боку, я зараз до цієї церкви прийде на зустріч Марі Йованович, яка була колишньою посолкою Сполучених Штатів Сполучених Штатів в Україні, зокрема на той час, коли Трамп був президентом, коли було питання імпічменту Трампа. Вона мала зараз розмову як приватна особа, ну, зверталася і до українців, і до поляків, і фактично є тею людиною, яка там також підтримує Камалу Гарріс, хоча говорить, що досі вона була якби бюрократом, але не можна стояти осторонь. Тож ще буде дуже цікаві ці 10 днів, але я все-таки запевню, що якщо виїхати за межі, скажімо так, столиці, великих міст, особливо в ці штати, попри те, що зараз тут так ніби немає людей, ні, кампанія активна, вона дуже таргетована і вона дійсно впритул. І жодна людина, напевно, не мала би гадати, що вийде, бо всі три варіанти, які я озвучила на початку, абсолютно реалістичні.
Та, Наталю, чи використовують в передвиборчих перегонах якийсь компромат обидва штаби? І які це факти, з чим вони аргументують?
Тут дивіться, тут навіть вже не компромат. Я слухала дуже довго Трампа вчора. В американській політиці доволі звична кампанія негативної реклами. Тому навіть на мітингах Трампа він, наприклад, показував там фотографії якоїсь сальвадорської вуличної банди і казав: оце ваші сусіди, люди, які будуть володіти вашими будинками. Ось я тут показую якихось радикальних мусульман, оце ваші майбутні сусіди. Ось Гарріс, ну, він і кривляв, він там, ну, скажімо, буквально кривляв, да, там якось сміявся, говорив речі, які, можливо, ну, взагалі не зовсім завжди відповідають реальності. З іншого боку, відчуття потужні, і тому те, що там Трамп щось сказав, те, що він використовує риторику, зараз тут велика дискусія про те, що Трамп реально використовує риторику шкідників, він говорить про мігрантів як про шкідників, про інших людей як про шкідників. Ці слова не використовувалися в американській політиці, вони використовувалися в промовах Гітлера. І насправді на центральних ЗМІ це обговорюють. Я була на дискусії за лаштунками телевізійної дискусії телеканалу PBS, де реально дискусія починалася з того, що Трамп використовує фашистську риторику, так? І це реальні цитати. Але ці речі настільки не дуже вплив, як мені здалося, коли я говорю з виборцями, а не професорами, а не людьми, які аналізують, вони все-таки, ну, керуються своїми власними відчуттями і їхні внутрішні погляди. Вони можуть стосуватися України, вони можуть стосуватися консервативних цінностей. На мою думку, вони зараз важать більше, і люди, це дуже інтимне голосування, зрештою, може бути.
Наталю, а можу я спитати, от Анатолій питав про компромат, а підтримка селебритіс, от ми сьогодні говорили, ви згадали Ілона Маска, який за Трампа, ми сьогодні згадували про співачку Свіфт, яка за Камалу Гарріс. Наскільки їхній вплив селебритіс і поп-зірок може бути вагомим на виборців?
Вплив вагомий, але не так буквально. Камала Гарріс виступала з Бійонсі, і це може нічого не значити. Я була 8 років тому на мітингу Гіларі Клінтон в Клівленді з Леброном, топ-баскетболістом, і це нічого не означало. Це має значення, але в цьому випадку радше ми дивимося на Ілона Маска, як, скажімо так, олігарха, так, який володіє платформою X і який отримує більшість своїх коштів з державних контрактів, зокрема і щодо космічних програм. І зараз він, наприклад, оголосив таку лотерею, що жителі цих штатів, якщо вони будуть зобов'язані голосувати за Трампа, вони можуть виграти мільйон доларів щодня. І це тут дискутують, чи це корупція чи ні, але так, цей вплив має значення, але він не такий буквальний. Наприклад, досі вважають чимало республіканців, що образ Трампа створений з цього шоу, де він там звільняв людей, та Apprentice, яке називається англійською, і що вони все одно бачать цю картинку, попри те, що він був 4 роки президентом, що він був знаменитістю, яка була в шоу, яка була, ну, якби зіграна і створена телевізійною програмою.
Ага. Ага, зрозуміло.
Так, от, власне, ти згадала слово «Apprentice», фільм же ж вийшов.
Цікаво.
А наскільки обговорюють цей фільм про Трампа в Сполучених Штатах?
Ой, чесно кажучи, я тут так багато обговорень внутрішніх, що більше обговорюють, що буде через кілька там днів, але я додам ще одну річ важливу. Ну, є таке певне відчуття і апатії з одного боку, от там, де в Нью-Йорку, Вашингтоні, але треба розуміти, що американці все-таки доволі затяті, і я спілкувалася з великою кількістю відомих людей, людей, в яких є родичі, людей заможних. Вони дійсно їздять своєю країною, їздять в глибинку і, скажімо, там їздять з Нью-Йорка, просто стукають в двері і говорять про те, щоб люди прийшли. Тому що зараз вибори не про те, щоб переконати, я кращий чи гірший. Ці вибори про те, чи зможуть кандидати покликати людей своїх партій прийти. І там Трамп тому загострює риторику, щоб залучити таких молодих хлопців, які в нічого не вірять і терпіти не можуть свою державу.
Проголосувати.
Камала намагається залучити жінок, які голосували, скажімо так, за республіканців, але вони не можуть підтримати Трампа, бо він такий шовініст. І ось вони трошки радикалізують цю кампанію, і кожен день щось так дійсно відбувається, є про що поговорити. Але знову ж таки скажу, більше не про те, що виходить, а про те, що кому болить.
Так.
Дякуємо.
Дякую. Дякую, Наталя. Наталія Гуменюк, засновниця лабораторії журналістики суспільного інтересу, була з нами наживо.